Частину земель Карпатського національного парку, які межують з Татарівом, Паляницею та Микуличином, віддадуть органам місцевого самоврядування. Це, в свою чергу, дасть можливість мешканцям отримати зазначені землі у власність. Натомість Карпатський національний парк отримає понад 1000 гектарів земель лісового фонду Делятинського держлісгоспу. Все це передбачено відповідним указом президента, однак наразі дані заходи не виконуються. Причина – затримка коштів. Заплановані 4 мільйона гривень для проведення комплексних робіт щодо виділення земельних ділянок Міністерством екології та природних ресурсів ще й досі не виділено. Через це сільські ради не можуть приймати рішення, пов'язані з наділами національного парку. Аби унеможливити незаконне вилучення рекреаційних територій, правоохоронні органи проводять численні перевірки.
Прокуратурою міста Яремче перевіряється рішення сесії кожної сільської ради, що знаходиться на території міста Яремче, з метою недопущення порушень земельного законодавства, а саме незаконної передачі земель, які належать Карпатському національному парку, у приватну власність громадянам.
На останній сесії Татарівської сільради розглядали заяви громадян про надання дозволу на збір матеріалів попереднього погодження щодо відведення земельних ділянок Карпатського національного парку, однак їх не задовільнили.
Жодному заявнику не було надано дозвіл на збір матеріалів щодо приватизації земельних ділянок, оскільки ці земельні ділянки належать Карпатському національному парку і на даний час вони не можуть бути передані у приватну власність.
За прозоре розподілення земельних ділянок виступає й голова громадської організації Фонду розвитку територіальної громади Татарова.
Ми б хотіли мати в майбутньому всю інформацію з мокрими печатками, кому буде виділятися земля, щоб був постійний контроль, щоб люди мали прозорість, щоб
Однак прокурорські перевірки мають свої наслідки. Упродовж 2007-2008 років Татарівською сільською радою незаконно було виділено, а в подальшому передано у приватну власність три земельні ділянки. За даним фактом, у червні цього року прокуратурою Івано-Франківської області було порушено кримінальну справу. Наприкінці вересня прокуратурою до суду заявлено три позови щодо визнання недійсними рішень Татарівської сільради, визнання недійсними державних актів та повернення земельних ділянок Карпатському національному природному парку.